Привіт, любі друзі! Сьогодні субота, а це значить, що ми читаємо з вами історію українською. Поки я розпочинаю читати історію про ведмедика, ви не забудьте підписатися на мій канал, щоб бути в курсі найостанніших книжок. Отже, сьогодні ми почитаємо історію про бешкетників на дитячому майданчику. Я думаю, ви пам'ятаєте наших героїв Брі, Джексона. І тут у нас з'являються нові герої. Давайте з ними познайомимося. У парку було сонячно й гарно. Брі, звішавшись навшпиньки, намагалася дотягнутися до гойдалки. Але все дарма. А можна й нам покататися? Спитали, де не взялися двоє ведмедиків – Говард і Грейсі. Брі ступила крок у бік і сказала: «А вже ж, якщо у вас, звісно, вийде». «Вийде, вийде, дивись». Ведмедики широко посміхнулися і за якусь мить уже були на гойдалці. «Пробач нам, Брі, що трохи забарились», – вибачилися захеканий Бублик. «Ми писали диктант. Я так довго його писав, що Бублику довелося чекати на мене», – сказав Джейсон своїм буркотливим ведмежим басом. «Пусте», – заспокоїв Джейсона Бублик, поплескуючи його по спині. «Усі ж знають, що ведмедям не дуже щастить на диктантах». І саме цієї миті з гойдалки зістрибнув Говард. «Це ти про кого?» – спитав він і зараз же додав. «У нас усе виходить просто супер добре». Тим часом Джейсон схилив голову і утупився у свої лапи. «Ого!» – вигукнув Говард. «Ти хіба? Які в нього величезні лапи!» А Грейсі захихотіла й додала: «У Джейсона і Бублика велетенські лаписька, наче у клоуна». Бублик зніяковів і промовив: «Я великий ведмідь, тож мені лапи потрібні великі». А в Джейсона лапи ще більше, не вгавав Говард, регочучи. Бублик набурмосився. Йому страшенно не сподобалося, що Говард регоче, і він сказав: «Мої лапи такі великі, що я можу надерти ваші маленькі ведмежі дупки». «Не звертай на них уваги, Бублику», – прошепотіла Брі, тримаючи його за лапу. «Ти ж не хочеш теж бути таким злим».
Брі, Джейсон і Бублик подалися в інший бік дитячого майданчика. «Гайда спускатися з гірки», – запропонувала дівчинка. Бублик став здійматися східцями вгору, а Брі гукнула до Джейсона: «Приєднуйся до нас!» Але той стояв унизу і спостерігав за Говардом і Грейсі. Вони й досі реготали й тицяли на них пальцями. «Затули свої вушка лапами, щоб не чути їх», – порадила Брі. А Джейсон не вміє лазити по східцям, бо його лапи завеликі для цього, дражнилася Грейсі. І Говард, що стояв поруч з нею, теж голосно захихотів. Джейсон усе-таки заліз на гірку і, ставши біля Брі і Бублика, спитав: «А що вони там іще сказали?» «Нічого», – відповів Бублик і розгублено глянув на Брі, бо не знав, як заспокоїти друга. «Та, мабуть, ти про них... Та забудь ти про них, Джейсоне», – сказала дівчинка. «Краще спускайся мерщій». Джейсон уже готовий був спуститись вниз з гірки, аж раптом йому в очі впав напис у пісочниці, і він сумно зітхнув. Доки Бублик котився з гірки вниз, його животик неприємно хитався з боку в бік. Проте йому стало ще куди гірше, коли він почув сумне зітхання Джейсона. «Джейсоне, – сказала Брі, – а давай-но покатаємося он на тій гойдалці. Може, це тебе розвеселить». Ведмедик погодився, і вони разом стали гойдатися. Але він так засмутився, що з його очей покотилися сльози, і він мовив: «Мабуть, мені нічого не допоможе. Це так важко, коли ти розумієш, що з тобою щось не так». Бублик був дуже добрий, але йому страшенно не сподобалося, що його друг такий засмучений. Тож він насупився, щоб здаватися справжньою злюкою, і сказав: «Нікому не дозволю ображати Джейсона. Я налякаю кривдників найгучнішим і найстрашнішим ведмежим гарчанням». «Не треба, Бублику», – похитала головою Брі. «Якщо ти це зробиш, то будеш не ліпшим за них». Бублик глянув на Джейсона пухнастими щоками, якого котилися рясні сльози, і твердо сказав: «Пробач, Брі», і затулив вушка. Грррррр. Наполохані гарчанням поспорхнули з дерев і розлетілися пташки. Зайченята поховалися в нірки, а решта відвідувачів хутко втекла з парку. Брі здивувалась і сказала: Е, вибачте, Брі здригнулась і сказала: "Це було найлютіше ведмеже гарчання, що я його колись чула". Бублик глянув на перелякану подругу. Та й Джейсон не заспокоївся. І тут Бубликові стало так зле, навіть гірше, ніж коли в нього хилитався животик. "Вибачте, – сказав він, – я хотів допомогти. Думав, що від цього полегшає, а натомість мені дуже-дуже сумно". "Агов!" – вигукнула Грейсі. "А куди це ви всі поділися?" "А де ви були?" – спитав Бублик, насупивши лоба. "Бігали додому за смакотою", – кивнув Говард на кошик на самокаті, за медовими кексиками та свіженькими медовими тістечками. Бублик зиркнув на ласощі, і в нього мало слинка з рота не потекла. "Поглянь, Говарде, ці кекси такі великі, майже як лапи Джейсона!" Аж пирскнула Грейсі від сміху, наминаючи тістечко. Бублик рикнув, а Джейсон сумно зітхнув. У животику Брі забурчало. "Шкода, що в нас немає медових тістечок", – сказала вона. Тоді Джейсон щось тихенько шепнув на вухо Бубликові. "Та це ж чудова ідея, Джейсоне!" – вигукнув той, розплившись в усмішці. "Може, й нам і справді розчавити їхні величезні медові тістечка своїми величезними ведмежими лапами? Ось так." "Ні, у жодному разі!" – насупилася Брі. "Повір, від цього нікому не стане ліпше." Дівчинка притулила пальчики до скронь і додала: "Замість цього ми можемо." Бублик і Джейсон чекали. Зазвичай у Брі була сила-силенна ідей, однак зараз вона не знала, як учинити. "Я так розумію, що вони до віку дражнитимуть мене за мої величезні лапи", – пробурмотав Джейсон, потираючи оченята. Зненацька пролунав якийсь дивний звук, після чого почалося шипіння. Бублик і Брі злякано роззирнулися навсібіч. Вони побачили величезний струмінь води, що бив фонтаном із паркового розприскувача. "Допоможіть!" – заволав Говард. "Тільки не це!" – крикнула Грейсі. "Наші смачні медові тістечка!" – загорлали вони разом. Бублик хотів розсміятись, та раптом він згадав, як сумно було Джейсона лишень хвилинку тому, хвильку тому. А потім побачив, що Говард і Грейсі теж засмучені, і йому вмить перехотілося сміятися.
Що нам тепер робити, Брі? Прошепотів Бублик. Джейсоне, скористайся своїми лапами, зашепотіла своєю, зашепотіла своєю чергою дівчинка, підштовхуючи його. Той підвів одну лапу і щосили наступив на розприскувач. Вода перестала бризкати на всі біч. Бубликові та Брі вдалося врятувати кілька майже сухих медових тістечок, і вони додали, подали їх Говардові та Грейсі. «Дякую», – пробурмотіла Грейсі. «Перепрошую», – приклав лапу до вуха Бублик. А Говард глибоко зітхнув і гучно подякував. «Спасибі, Джейсоне!» Джейсон широко всміхнувся і щось прошепотів на вухо Бубликові. Той послухав його, а потім голосно мовив. «Він каже, завжди будь ласка!» Грейсі, умостившись Говардові на плечі, простягнула великий медовий кекс. Сонечко вже сідало за обрій, коли Брі злизувала рештки меду з пальчиків. «Дуже смачно», – сказала вона. «А ось тепер можна востаннє спуститися з гірки». «Агов, Джейсоне!» – сором'язливо крикнув Говард. «Твої лапи схожі на дошки для серфінгу». Джейсон ані скілечки не образився і крикнув: «Ану, стрибайте на них!» «Ну що, Бублику, – кричала, кричала другові Брі, коли вони спускалися з гірки. «Правда ж, так куди краще, аніж бути злюками та нечемами». «Твоя правда, Брі», – погодився той. Дівчинка притулила долоньки до вух і спитала: «Що? Я не почула, що ти сказав?» Бублик натомість голосно розсміявся. Дітки, а зараз ми з вами почитаємо трошки правил добрих вчинків від Бублика та Брі. Бублик та Брі завжди намагаються бути чемними, але часом люди не відповідають їм взаємністю. Бублик та Брі докладають зусиль, аби завжди пам'ятати, відповідати злістю на зло – це аж ніяк не добре. Ось кілька порад від Бублика та Брі про те, як бути чемними. Перша. Інколи люди не розуміють, що своєю поведінкою засмучують тебе. Спробуй розповісти їм, як ти почуваєшся цієї миті. Якщо ж вони не схочуть вислухати, просто залиш їх і знайди когось, хто ставиться до тебе з повагою. Друге. Деякі люди з дуже різних причин не бажають поводитися чемно. Не буде нічого страшного, якщо ти перестанеш спілкуватися із злюками і грубіянами.
Третя порада. Розкажи дорослим, якщо хтось був нечемний стосовно тебе. Вони можуть допомогти, а коли ні, то розповідай іншим дорослим, допоки не знайдеш тих, хто надасть тобі допомогу. Четверта порада. Часом єдина мета розбишак полягає в тому, щоб побачити, як сильно вони можуть тебе засмутити або гнітюче вплинути на тебе. Не завжди вдається не звертати на них увагу, але якщо вони побачать, що не мають успіхів в цьому, то, ймовірно, здадуться і припинять шкодити людям, які їх оточують. І остання порада, але дуже важлива. Пам'ятай, якщо хтось поводиться нечемно стосовно тебе, то це не твоя провина. Ніхто не має права смутити тебе думати, змусити тебе думати про себе погано. Ти найдобріша та найчарівніша дитина, саме така, яка є. Мої любі, на сьогодні це все. А ми зустрінемося з вами в наступну суботу. І я почитаю вам історію про те, як Кузя і Зюзя створили свою агенцію з розшуку. А чого ми дізнаємося в наступну суботу. Па-па!